З яким типом людей ви нізащо знову не зустрічатиметесь? Я більше ніколи не стану зустрічатись з кимось із того ж маленького містечка, звідки я родом. Всі знають абсолютно все про кожного, і люди сунуть свого носа надто далеко у твої справи. Запеклий матусин синочок. Не зустрічайтесь з маминими синочками, але й не треба їх ненавидіти, просто пожалійте їх. Мій брат такий, і, чесно кажучи, це не його провина. Після розлучення мама з нього пилинки здувала, і якщо в дитинстві я заздрила, бо мусила все робити сама, то тепер бачу, що вона виховувала сина залежним від неї, і їй це вдалось. Вона підривала його впевненість у собі на кожному кроці, щоб він не зміг вирватись і побудувати власне життя. Вона саботувала його, наприклад, коли він жив удома, відгодовувала його висококалорійною їжею і ніколи не заохочувала займатись спортом, натомість обзиваючи різними образливими прізвиськами, акцентуючи увагу на вазі, щоб вбити його впевненість у собі і так далі. Зараз братові 30, і йому все ж вдалося вирвати з її лищат. Мама досі намагається допомогти різними способами, але тепер він встановив межі, наприклад, змінив замки на вхідних дверях, тому що кілька років тому, коли брат поїхав у відпустку і попросив її погодувати його кота, залишивши їй свій ключ, вона зробила собі копію. Мене це обурило, але він стійкий до такого паскудства. Тож вона більше не може просто так запроситись до нього додому. Мама досі продовжує робити для нього різні дрібниці, наприклад, знайти того, хто продає рулонні штори, тому що він хоче інвестувати в свій будинок і зробити його на свій смак. Також він же поставив сонячні батареї, але вона більше не може прийти і зробити все за нього, що дозволило б їй утримувати над ним контроль надалі. Я на 100% розумію, чому з ним ніхто не хотів зустрічатись. Він був товстим, розбещеним, безпорадним маленьким лайном, але його таким виховали. У своєму житті я зустрічала кількох матусиних синочків і знайшла одну спільну рису. Це мама чіпляється за хлопчика, а не навпаки. Жалійте їх, сподівайтесь, що вони вирвуться на свободу і зможуть бути самими собою, але ви самі не зобов'язані ставати жертвою цього божевілля. Незмінне «я такий, який я є». Це знову і знову доводить, що людина налаштована категорично, виправдовує свою токсичну поведінку і навіть пальцем не поворухне, щоб глянути на себе збоку або оцінити свій вплив на оточуючих. Це не обов'язково завжди погано, я за те, щоб бути тим, ким ти є. Але я проводжу чітку межу для тих, хто ніколи не замислювався над тим, що він за людина, і тих, хто відмовився від спроб себе вдосконалити.
Дівчата на конях. Я витрачав $800 на місяць, підтримуючи захоплення моєї колишньої дружини. Тоді ми заробляли по 25-30 тисяч доларів на рік кожен. Але мені було байдуже, я донестями кохав цю жінку. Потім вона пішла від мене до свого колеги. Буквально на наступний день після того, як я вперше за 7 років спільного життя висловив ідею. Можливо, ми знайдемо спосіб скоротити витрати на коней. Ми не можемо дозволити собі утримувати двох коней на наш дохід. Вона вилетіла з дому, повернулась лише о 2 годині ночі, а наступного дня пішла і більше не повернулась. Через рік у мене з'явилась чудова кар'єрна можливість, і тепер я заробляю шестизначні суми, а вона досі бідує. Я був би щасливий продовжувати підтримувати її до кінця наших днів, але bye-bye, мила. Відстійно бути відстійним, відстійно бути самозакоханим. Екстраверти. Здебільшого я люблю відпочивати вдома вдвох, без величезної армії людей, з якими потрібно побачитись, і безлічі місць, які потрібно відвідати. На щастя, моя дружина ще більший інтроверт, ніж я, тож у нас є власний маленький світ за воротами, що добре охороняються, куди дозволено заходити лише кільком близьким і надійним друзям. Кожен, хто зустрічався із залежним і вибрався з цієї халепи, знає, що від таких стосунків треба триматись подалі. Не те, щоб хтось взагалі захотів зустрічатись з залежним, але є ознаки, які ви можете не розпізнати з першого разу. Той, що здається вільнодухом, який веселиться та розважається, через деякий час ясно покаже себе як нестабільний, ненадійний, уникаючий відповідальності клубок проблем, що готовий за першої ж можливості кинути вас у канаву, щоб задовольнити свої хворі потреби, пов'язані з залежністю. Мені шкода алкоголіків і наркоманів, але я не відчуваю до них співчуття, бо знаю, що це почуття ніколи не повернеться сторицею, і вина тому наступна доза. Тільки не нарциси. Ніколи знову. Справа в тому, що ви не знаєте, що зустрічаєтесь з нарцисом, поки не поринете у стосунки. Вони заманюють вас своєю чарівністю, годують брехнею і маніпулюють, а потім дають піддих, випускаючи назовні свою токсичну особистість. Я думав, що мова кохання – це повна нісенітниця, поки не зустрів людину, яка не прагнула фізичного контакту так само, як я. Я міг зробити її безмежно щасливою, пригостивши чашкою кави, але фізичний контакт абсолютно нічого для неї не значив. Я повна протилежність. Цей урок засвоєно.
Високодраматичні жінки, які завжди готові горщики побити. Вони завжди на когось сердиті. Щойно помиряться, хтось скаже їм якусь невинну річ, що в будь-який інший день могла б пройти непоміченою. Але в цей день вони перетворюються на конспірологів, надмірно аналізуючи кожен тон, вираз обличчя та склад, поки не дійдуть висновку, що їх якось образили. І починається нова ворожнеча. Ви неминуче станете мішенню. Ви витрачатимете свій час, ходячи біля них навшпиньки, не будучи впевненими, чи в цей день між вами немає вакууму ворожнечі. Ці люди не бувають щасливими, якщо з кимось не посваряться, буквально не витримують відсутності ворога. Вони мислять тотально чорно-білими категоріями, зі мною або проти мене правилами. Щоразу, коли зустрічаю таку людину і стає зрозуміло, що це саме той тип, я даю драпака. Без зайвих розмов. Я не можу впоратись з тим, хто постійно змінює правила без попередження. Ніхто не вартий того, щоб я заради нього втрачав здоровий глузд. Дехто може сказати, якщо ти не можеш впоратись зі мною в найгіршому стані, то не заслуговуєш і в найкращому. Але на це я відповім, що якщо я не можу впоратись з тобою навіть у найгіршому стані, то й в найкращому ти, мабуть, повне лайно, а цього мені теж не треба. Я ніколи не зустрічала чоловіка типу люди думають, що я мудак, бо не можуть прийняти брутальну правду, який не був би абсолютним породженням пекла і не мав би нарцисичних нахилів. Якщо він засмутив вас своїми словами, чи то тоном, чи то неповагою, то це автоматично означає: я маю рацію, так? Чому ти не можеш прислухатись до логіки? Для них це спосіб позбутись відповідальності і вийти сухим з води, поводячись з вами як з лайном. Автолюбитель. Якщо ти витрачаєш стільки грошей на свою гівняну занижену Субару, що не можеш дозволити собі побачення чи продукти, це не для мене. Пранкер. Перебувати на межі протягом усіх стосунків, тому що ви не знаєте, де витівка, жарт і брехня, а де ні, це абсолютно виснажливо. Надзвичайно сором'язлива або самоненависна людина. Це просто дуже сумно і пригнічує. Кожен сором'язливий до певної міри, але коли у вас зовсім немає впевненості в собі, то, як правило, стосунки будуть не вельми хорошими. Сумні жінки, а точніше жінки, які вічно засмучені тим, що не можуть бути постійно щасливими. Це важко пояснити, але я підозрюю, що багато людей, які читатимуть цей коментар, зрозуміють, про що я кажу. Вони, як правило, розумні і красиві, але їх дратує, що цих речей недостатньо, щоб їх повністю вдовольнити.
Самопроголошені хороші хлопці. Якщо хлопець каже мені, що він добрий хлопець, я одразу ж вмикаю задню. Вони завжди доводять мені протилежне. Кожного довбаного разу. Зараз я цілком щасливий, неодружений, але якби це колись змінилось, то я б на 100% уникав ревнивих і невпевнених у собі людей. Мені подобається не охороняти свій телефон від мого партнера. Ні жук, ні рак. Був у мене один, який постійно просив перенести побачення. Це повторилось двічі, перш ніж я передумала. Першого разу я написала йому за ніч до побачення, аби переконати, що нічого не змінилось, а він сказав, що не може, бо працює. Я була дуже збентежена, адже саме він запросив мене. Я вирішила забути про це і дозволила йому перенести побачення. Другого разу був мій день народження, і він знову попросив перенести зустріч, тому що це була неділя суперкубка. Більше ніколи йому не писала. Інший хлопець, з яким я зустрічалась, ніколи навіть не намагався сконтактувати зі мною першим. Я зрозуміла, що якщо ми й переписувались або зустрічались, то тільки тому, що я була ініціатором. Не впевнена, що він намагався грати в неприступну царівну, але мене це відштовхувало. Ви можете сказати, що, можливо, я йому просто не подобалась, але це він запропонував зустрічатись. Пам'ятаю, як я розповіла про це своєму другові, а він назвав його придурком. Минулого року я вийшла заміж за цього друга. Найкраще рішення у моєму житті. Погані хлопці, яких, здається, ніхто не розуміє. Ви плануєте їм допомогти, і тоді вони зміняться і стануть ідеальними. Кожна хоче стати цією дівчиною, але у більшості нічого не виходить. В підсумку ви просто змарнуєте час і, ймовірно, травмуєтесь самі. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А з якими типами людей ні за що б не зустрічались ви? Напишіть в коментарях.